Всім привіт, друзі, з вами я Geryon, і в цьому відео я буду пушити Менді на двадцятий ранг. Ну що ж, і вибачте, друзі, якщо не буде е, части, частин відосу до, десь, до п'ятнадцятого рангу. Я коли видаляв старий, ну, я коли е, намагався встановити Photoshop двадцять четвертої версії, то в мене встановився Adobe.
Music licensing reimagined.
Ну, коротше, я, я хотів видалити OneDrive, але із-за того, що в мене е, OneDrive, ну, в облаці були відоси до десятого ранга, із-за цього я не зміг, ну, їх встановити. І тут ми вже на фоні апнули шістнадцятий ранг. Ну що ж, погнали апати далі. Так, ми вже апнули шістнадцятий ранг. Ну що ж, погнали далі апати.
Artlist dot I O.
І скажу вам чесно, це було доволі довго і муторно. Я реально три чи чотири дні питався апнути Менді на двадцятий ранг. Я реально питався апнути її три чи чотири дні. І це кабе, і це капець повний.
Music licensing reimagined.
Це повний капець. Якщо ви зараз чуєте на фоні в мене якісь шуми, то вибачте. І зараз я за десять кристалів прокачую Менді на сьому силу, щоб тільки купити гаджета. І тут я, я вибрав не того гаджета. Я вибрав замість першого другий. Хоч він і додає урону, але все одно. Це капець. І тут, ну, ми на пів...
Artlist dot I O.
І тут ми вже на дев'яносто дев'ять відсотків до сімнадцятого рангу. Але я тут не можу нормально апнутися. Ну, я, типу, не міг нормально доапнути цей проклятий сімнадцятий ранг.
Music licensing
Я його дуже-дуже довго апав. І тому, ну, я все-таки зміг його апнути. Я його все-таки зміг апнути. Я все-таки зміг. Але після кучу поражень, ну, після кучу поразок, я все-таки зміг апнути цей проклятий сімнадцятий ранг. Все-таки я зміг його апнути. Але занадто багато поразок було, тому в, в мене я уходив в настільки жорсткий тильк, тильт, що це капець.
Я не міг нормально апатися. Я просто не міг нормально апатися, тому що не міг злізти з триста сімдесят плюс кубасів. Я чисто не міг злізти з них. Ну, типу, триста шістдесят триста сімдесят.
Music licensing reimagined.
Я чисто не міг злізти з них. І тут мені кидає е, в плюсик е, моя подруга. І ми разом з нею апаємо сімнадцятий ранг. Ай, друзі, сорі, якщо ви зараз чуєте мій е, мікрофон, то сорі, в мене поки що немає грошей, щоб купити собі петличку, звичайну петличку. В мене просто немає зараз грошей. Фух, так, в мене зараз поки що немає грошей. І ми вже апаємо чотириста кубків.
Artlist dot I O.
І так, ми апаємо їх. Ці. І ми довгий час не могли злізти з сімнадцятого рангу. Ну, я, типу, не міг злізти з нього. Але все-таки зміг апнути вісімнадцятий ранг. Разом з подругою я зміг все-таки його апнути.
Music licensing reimagined.
Тут я забираю двісті монет, але все одно. В мене був дуже жорсткий тильт. Я стільки, я стільки раз матюкався, що це капець. І настільки жорстко, що ви не представляєте. І я все-таки зміг відкрити. І я, і я відкрив. Я забрав. Ну, я добив до легендарного стардропу. Ай, друзі, ну що ж.
Artlist dot I O.
Наступною на черзі стоїть у нас Бібі на двадцятий ранг. І я вже її за кадром апнув на двадцятий. Ну що ж, забираємо стардроп. Ну що ж, друзі, заходимо в Бравл Пас і забираємо легендарний, і забираємо звичайний стардроп і легендарний стардроп.
Music licensing reimagined.
Ну що ж, погнали. Так, сверхрідкий. Фігня. сто монет. Фу. Ну що ж, погнали. Легендарний стардроп, не розчаруй, пож... благаю тебе, не розчаруй мене. Я в тебе стільки сил вбухав, щоб вибити скін на Брока! Якого чорта?
Artlist dot I O.
Ви знущаєтеся? Я стільки сил вбухав в цей проклятий Бравл Пас, щоб отримати за це дебільний скін на Брока? Ви, ви знущаєтеся з мене? Ой, ну добре вже. Раз випав, то випав.
Music licensing reimagined.
Брейкдансер Брок. Він ще й не... Він... Я його ще й не люблю. Це капздець. Це реально капздець.
А, і друзі, підписуйтеся на канал, адже вісімдесят відсотків моїх підписників дивляться мене без... Адже вісімдесят відсотків моїх глядачів дивляться мене без підписки. Підпишіться на канал, прошу. Мені буде приємно, і ще й плюс це мотивація робити для вас, е, ну, ну, робити для вас е, відео. Так, друзі, підпишіться на канал. Прошу. Вам не сложно, а мені приємно. Ну і що ж, друзі, ми вже апнули восьму силу. Я вже апнув за кадром восьму силу. Ну що ж, купляю гірс на щит. Так, так, я вирішив взяти гірс на щит, тому що, ну, це дефолт. Ну, типу, це дефолт майже на всіх персонажів. Щ- щит і... Ну, щит і урон це майже самий дефолт. Е, е, ну, це майже самий дефолт е, е, білд для любого. Ну, для любого бойця. Ну що ж, погнали! І тут я вирішив апатися в п'ять на п'ять. Так, я тут вирішив апатися п'ять на п'ять. Але м, зливав дуже багато. І в мене був дуже сильний тильт. Так, у мене був дуже-дуже сильний тильт, але я все-таки зміг вибратися з чотириста плюс кубків, але все одно заруїнив. Ех, я так часто руїнив, що це капець. Я злив, я навіть злив до сімнадцятого рангу. Навіть нижче сімнадцятого злив. І тут я разом із подругою все-таки добиваємо цей проклятий. Ми все-таки можемо вилізти. І ми вилазимо з двадцять, з вісімнадцятого рангу. Ми все-таки вилазимо спочатку вісімнадцятого рангу. І тут, е, ми вир... І тут моя подруга вирішила взяти гріфа. І це був імба вибір. Це був імба вибір. Але хоч ми і програвали, але вигравали частіше в два рази. Хоч ми і застряли на позна... на половині вісімнадцятого рангу, хоч ми і застряли там, але все одно ми змогли вибратися. Ми змогли вибратися з нього. Лишається ласт катка до дев'ятнадцятого рангу, але ми зливаємося. Знову ласт катка. І ми дев'ятнадцятий ранг добиваємо. Все. дев'ятнадцятий ранг у нас. Сюд, сюда. Але ми зливаємо п'ять кубасів. Але, слава Богу, що в мене було чотириста шість кубасів. Ну, чотириста шістдесят шість кубасів. Е, і тут ми апаємо чотириста вісімдесят кубків. Тобто, ну, половину від е, двадцятого рангу. Залишається ласт катка.
Я апаю. Я на нервах. На таких сильних нервах апаю двадцятий ранг. Нарешті. Нарешті. Три дні, три чи чотири дні мучень. І я все-таки зміг. Три дні тиль, ну, два дні тильту. І я все-таки зміг апнути двадцятий ранг. Нарешті я зміг апнути двадцятий ранг. Нарешті, нарешті я зміг апнути цей проклятий двадцятий ранг. І тут я вкачую Бібі на п'яту, на четверту силу. І далі буде пуш Бібі на двадцятий ранг. Але перед цим я буду апати ранговий бій двадцять чотири години. Так, так, друзі, я буду зараз апати, я буду після цього відео апати ранговий бій.
Music licensing reimagined.
Всім пока-пока, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій канал, ставте лайк.